Ми повертаємося до студії «Еспресо» для розмови з нашим гостем. До нас завітав Мирослав Гай, актор, а нині гвардієць 1-го резервного батальйону Національної гвардії. Доброго дня, пане Мирославе.
Добрий день.
Ми вас запросили з приводу фільма Леоніда Кантера «Війна за свій рахунок», яка буде показуватися о 6:30 вечора на телеканалі «Еспресо». І сам Леонід був в нашій студії на днях. Я би хотів поговорити з вами от про те, як знімався цей фільм. Розкажіть, які були настрої там, можливо, що вирізали, що не потрапило до фінального вже нарізаного фільму.
Ну, <clears throat> насправді, я в цьому фільмі дав просто одне велике розгорнуте інтерв'ю і проходжу в цьому фільмі до певної міри лейтмотивом, тому що Леонід Кантер фактично, <clears throat> це згадується в фільмі, пішов до другого резервного батальйону після того, як дізнався, що я добровольцем пішов на фронт у перший резервний батальйон. От. Ще навіть до того, як нас відправили на фронт, Льоня відвідав мене у частині, де ми проходили тренування, подивився наш побут, подивився те, чим ми займаємося, зрозумів, що він теж хотів би приєднатися, але в перший батальйон він не міг потрапити, то він пішов у другий батальйон. Там він фактично знімав невеличкою камерою, щось на зразок цього GoPro, от, як міг. І відзняв фактично життя другого батальйону від початку навчань до перебування безпосередньо на постах в зоні АТО. От, і відзняв от такий фільм. А потім, коли ми вже з ним зустрілися в Києві, бо коли він ніс службу недалеко десь між Ізюмом і Славянськом, я в цей момент був на Карачуні разом з своїми бійцями, своїми друзями і з 95-ю бригадою ВДВ, отам на телевежі. От, і ми з Льонею періодично спілкувалися телефоном. Він просив мене щось познімати, але, на жаль, я не мав камери, от тільки хіба що мобільний телефон. А коли ми вже зустрілися з Льонею в Києві, то Льоня навіть повернувся раніше, ніж я. Щось там якісь були питання у нього чи з комбатом, чи з кимось. Через це знімання були якісь труднощі. Бо я так розумію, що колишній комбат другого резервного батальйону не давав йому змоги знімати. От, і от коли ми повернулися, Льоня взяв у мене інтерв'ю щодо ситуації, мої думки щодо перебігу АТО і щодо проблем Національної гвардії, армії взагалі. Ну, я розказав те, що я думаю, і ось воно увійшло в фільм, я так розумію, в повному обсязі.
А заінтригуйте глядачів якимось одною ремаркою для того, щоб вони не обов'язково не пропустили в суботу цей фільм якоюсь частиною з вашого інтерв'ю.
Я думаю, що краще не... Ну, з мого інтерв'ю що? Я просто розказав свою позицію, яку транслюю на всіх каналах і всіх СМІ, які до мене звертаються, що громадяни – це ми, і проблеми Національної гвардії та армії – це насправді загальні проблеми держави у всіх її сферах. От. А те, що там буде цікаво. Там, по-перше, ви побачите, як перебігають навчання, і бійці вам реально розкажуть реальні речі, як вони готувалися до цієї війни. Фактично фільм називається «Війна за свій рахунок», тому що це повна правда. Бійці поділяться, в якому реальному стані речей вони перебували і перебувають зараз. Це перше. По-друге, ви побачите деякі кадри майже з передової, фактично. От, і, ну, фільм класний. Мені складно вам...
А чим він відрізняється від офіційної інформації, яку показують, наприклад, журналісти, які знімають, там, чи яку наводить РНБО, чи штаб антитерористичної операції?
Ну, ви якось дуже загально запитали.
Тобто він не інформативний, так?
Ну, є... Що, перепрошую?
Він не інформативний, він більше чуттєвий.
Ні, фільм не інформативний. Фільм це такі уривки з життя і роздуми, і кадри з передової від бійців от Національної гвардії, звичайних простих хлопців. Він дуже патріотичний, дуже патріотичний, дуже надихаючий і має таку цікаву художню форму. От. Я просто не хочу переповідати сам сюжет і самі сенси, тому що, я думаю, глядачу було б більш цікаво подивитися. Єдине, що я вам скажу, що от ми показували минулої неділі цей фільм в кінотеатрі «Жовтень». Це був прем'єрний показ. І глядачі, для мене це було просто дивно. Вони аплодували стоячи весь зал. Дехто плакав після перегляду цього фільму, дехто сміявся, у всіх був дуже піднесений стан. От, хороший. Якось, і після цього фільму я зрозумів, що ми переможемо. От, це точно переможемо.
От, я хотів би повернутися до початку нашої розмови. Ви сказали, що Леоніду не давали знімати. А чому? Яка саме інформація для знімання заборонена була, яка існує цензура в антитерористичній операції?
Немає ніякої цензури через, скажімо, погану освіту деяких командирів. Та насправді це може бути в кожній частині. Через страх, що ця інформація, якась інформація буде передана ворогу, хоча насправді ніяких таких секретних штук Льоня не знімав, і він був не на такому пості, де можна було відзняти якусь інформацію, яка б нанесла шкоду ворогу. І Льоня людина достатньо розумна, він би ніколи не подав таку інформацію, розумієте? Це взагалі загальна проблема зараз української армії, штабу АТО, проблема у зніманні. Проблема, ми програємо інформаційну війну через те, що журналістів не завжди допускають до якихось об'єктів чи до якихось подій.
Для мене це дивно, тому що в будь-якій армії світу, і навіть у терористів і росіян, навпаки, вояки намагаються журналістів тягати за собою за єдиною умовою: викладати матеріал після того, як подія відбудеться через деякий час, щоб випадково не засвітити там, наприклад, номери машин, обличчя людей. Тобто, але ну, військові журналісти, вони досвідчені, вони знають про ці правила і намагаються знімати так, щоб не нашкодити армії і взагалі перебігу бойової операції, розумієте? І тільки українська армія зараз не возить журналістів за собою на передову, розумієте, не документує, наприклад, ті події, які там відбуваються. Моя думка особиста, що до кожного батальйону має бути закріплений такий журналіст. Кожен батальйон має мати стосунки з таким журналістом. Вони мають вибудувати якісь способи взаємодії, щоб журналіст знав правила батальйону, знав, кого знімати, кого не знімати, їздив за ними. Вони за цими усталеними правилами працювали, щоб фактично журналіст став якби, ну, позаштатним бійцем цього батальйону, розумієте?
Та навіть більше, Мирославе, я як людина із журналістського середовища, з телебачення, можу вам сказати, що така ситуація існує взагалі з усією країною. Для того, щоб там знімати вокзал чи аеропорт, треба взяти купу якихось дозволів, і через 3 дні тобі дозволять лише в цьому кутку знімати.
Це тільки у нас.
Не регламентовано взагалі будь-яка от журналістська діяльність з якоїсь передової, які об'єкти знімати, не знімати. От про те, що ви кажете, що домовлятися з батальйоном, треба, щоб був якісь одні правила, видані там Міністерством оборони чи штабом антитерористичної операції, що ми робимо отак, отак, ходимо там, там, це показуємо ціні.
Це ідіотизм.
Одні для всіх, стандартні, тоді буде всім просто.
Ви розумієте, в Україні, особливо штаб АТО, який дуже часто робить якісь помилки, так? В Україні дуже бояться журналістів і сприймають їх як силу ворожу. Це вам скаже будь-хто. Чому це? Частково це через те, що журналісти дуже часто порушують журналістську етику. В цьому винні і журналісти насправді так само. Є багато прикладів, коли, наприклад, журналісти приїздять до частини, їх просять не знімати обличчя, наприклад, людей, а вони знімають і викладають потім в соціальні мережі. І кажуть, ну я ж не хотів, або людина ж дозволила, хоча попередньо була домовленість не знімати. Такі речі теж стаються дуже часто.
Зрозуміло.
Іноді...
Пане Мирославе, я вам дякую, що за інтерв'ю. Це, на жаль, у нас закінчився час. Ми маємо оперативно інформувати глядачів про те, що зараз найважливіше на цю хвилину. Нагадаю нашим глядачам, що у нас в гостях був Мирослав Гай, актор, який нині є гвардійцем першого резервного батальйону Національної гвардії і одним із тих, хто знімався у фільмі Леоніда Кантера «Війна за свій рахунок», який буде на нашому телеканалі у суботу о 6:30 вечора. Дочекайтесь.
Класний фільм.
Так, класний.